Минула доба у зоні АТО відзначилася збільшенням кількості обстрілів українських позицій на Луганському напрямку. Після вісімнадцятої години незаконні збройні формування тричі били з гранатометів, великокаліберних кулеметів та вісімдесятидвохміліметрового міномету по Новоолександрівці. Також десять мін бойовики випустили по Новотошківському, а близько двадцять другої години під вогнем з великокаліберних кулеметів і гранатометів противника опинились наші військові у Новозванівці та Станиці Луганській. На Донецькому напрямку о десятій вечора злочинці вели вогонь з великокаліберних кулеметів по шахті Бутівка та вісімдесятидвохміліметрового міномету, гранатометів, стрілецької зброї по Авдіївці. На Маріупольському напрямку вночі ворог продовжив обстрілювати українські опорні пункти у Павлополі. За минулу добу один український захисник внаслідок гранатометного обстрілу отримав осколкове поранення. Загалом одинадцятого липня бойовики двадцять один раз застосовували зброю. Крім того, активізував противник і повітряну розвідку наших позицій. В районах населених пунктів Донецький, Слов'яно-Сербськ та станиці Луганської українські військові зафіксували політ ворожих безпілотних літальних апаратів.